Всім привіт, і сьогодні я знову прийшла вибирати машини. Значить, я починаю наші машинки вибирати. Я вже наставила всю швидкість, всю наставила, і тепер у нас все буде круто. Та ви що, дивіться, яка просто лялечка, просто муа, поцілувати хочу її. Уявіть, які фільми будуть в мене. Ну, то я вже дознімаю, тому <laughs> дві тисячі підписників. Буде фільм. Є! Окей, добре, давайте поїхали далі. Ну, класна машина, мені подобається. Е, так, давайте оце забираємо. І тепер в нас буде джип. Вау! Вау! Та ви що? Отако проїхатись, це просто кайф. Окей, окей. Просто для душі машина, машина для... Та ви що? Ви реально зараз погнали. А чого вони не зробили а, якусь автостраду таку, могли хоч щось таке зробити, типа, ні, вони нічого не зробили, ну та то капець. Норма. Ну, мені подобається, дуже шикарна машина. Наступна у нас машинка отака. Ніби в нас така схожа була, типа, щось типа того. Давайте погнали, завертаємо. Опс. Туди нібито на цю лінію треба. Угу. Так, нам зараз завертати. Тому. Хопс. Я. Ми завернули. Шикарненько. Просто белісімо, а не машина, белісімо. Значить, наша наступна машинка отака буде. О, Формула один, типа. Та ви що, яка я крута стала сьогодні. <laughs> Добре, погнали. Спробуємо на ній прокатитись. Плану має бути круто. Та ви що? Та ви що? Вау, як круто їхати на ній. Це такий якийсь кайф, знаєте, я такого кайфу ніколи не мала з машинами. Так, во-во-во, наша наступна машинка, з якою ми, напевно, не зможемо їхати тут. А ні, змогли. Вау! Та ви що? Це супер круто. Чекайте, мене точно не точно. Дуже круто, мені дуже сильно подобається, і тут нема всяких ситінгсів. І переходимо до наступної машинки. Е... Ой. Танк! Танк! Це платний танк? Стоп, платний танк? Та, платний танк.
Вау, це супер круто. Та ви що? Я просто зараз всіх буду збивати на ходу. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ща тебе зб'єм, брателло. М. Ну окей, не змогла збити. Ну, класний танк. Класний, супер. Просто мені дуже подобається танк. Але, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться. Але на цьому наше відео закінчується. Всім па-па, люблю вас. Муа.